Березня. Шановні колеги, серед депутатів, які наполягали на озвученні їхніх депутатських запитів, надійшов депутатський запит депутата Баленка, який попросив наполегливо озвучити його депутатський запит, який звучить наступним чином. Депутатське звернення щодо сприяння у вирішенні житлово-комунальних проблем киян. Значить, відповідно до статті 14 і 14 Закону України про статус депутатів місцевих рад, звертаюсь до вас з депутатським зверненням з питань своєї депутатської діяльності в місті Києві. Як депутат Київської міської ради я отримав від голів районних організацій Київської міської організації політичної партії «Фронт Змін» колективний лист з проханням передати керівництву Київської міської державної адміністрації звернення мешканців міста Києва щодо виділення бюджетних коштів на вирішення житлово-комунальних проблем їх будинків та відповідних прибудинкових територій. Крім цього, автори зазначеного листа просять мене сприяти якнайшвидшому розгляду цих звернень керівництвом та профільними підрозділами міської адміністрації. Виконуючи свій прямий депутатський обов'язок щодо всебічного відстоювання інтересів громади та захисту прав громадян, передаю наявні в мене звернення мешканців для їх профільного опрацювання з подальшим сприянням виділенням коштів на будинки, які потребують нагальних ремонтних та інших відновлювальних робіт. Враховуючи кількість звернень, а це більше 60 тисяч підписів киян, а також цінність для прийдешньої реформи ЖКХ зібраної інформації про санітарно-технічний стан будинків в районах Києва, прошу вас з увагою поставитись до потреб киян. Про розгляд цього депутатського звернення прошу повідомити мене в термін, передбачений статтею 13 Закону України про статус депутатів місцевих рад. Значить, в чому особливість цього депутатського звернення, що до нього додаються додатки, які викладені ось таким чином паном Баленко і передані в президію. Тому я прошу долучити зазначене депутатське звернення, долучити до зазначеного звернення всі додатки у вигляді 60 тисяч підписів, які вони зібрали у киян, і направити для розгляду в Київську міську державну адміністрацію.